Батл на грубі гроші. сто долярів переможцю, хто швидше і якісніше намаже керамограніт плиточним клеєм. Вадим, ти в ігрі?
Володя, звідки в мене такі гроші?
Я все предусмотрив, як то кажуть, дивись. Е, ти просто напиши на бумажці сто доларів і положи зверху. Я думав, ти вже тисячу напишеш, щоб я тобі здачу дав. Так, правила прості. Швидкість, якість. Поїхали! Я готов. Три, чотири.
О, клейок ти спеціально рідкіший Конечно. Ну, що, собака. Я готов стягувати. Блять, бачиш лінії? О, это зальот. Я цього не поправляю, хай буде, бо я ще більше нароблю.
Все, стоп. Приймаємо. Так, отже, результат у нас ось такий, Вадік.
Ну покажи оце.
Що в нас тут?
Оце покажи.
Сопелька легенька є, да?
Ну, є.
Але дивіться, в принципі, лінії йдуть рівно. Е, ось тут є трошки невеличкий момент. Ти готов?
Давай!
Три, чотири. Поїхали!
Давай там не мухлюй. Пленка пише, щас мухлюй. У-у-у.
О! Ну що, пішли перевіряти. Так, що у нас? Ага, у нас отут козюлечка. Отут трошечки пробільчики. Ну, я не знаю, друзі. Ну, отут, бачите, переложив трохи. Ну, що скажете? Хто е, виграв? Пишіть в коментарях.